Rimac Nevera. Двотонний суперкар, оснащений чотирма моторами загальною потужністю тисяча дев'ятсот чотирнадцять кінських сил, здатний розігнатися до чотириста дванадцять кілометрів за годину. Це робить його найшвидшим електромобілем у світі. Дев'яте місце. Ще у дві тисячі сьомому році побив рекорд швидкості Bugatti Veyron, тим не менш, навіть зараз це тисяча сто вісімдесятисильне купе входить до списку найшвидших авто у світі, розвиває чотириста дванадцять кілометрів за годину від нуля до ста за дві і вісім секунди. Неймовірно. Восьме місце. Bugatti Chiron. Максимальна швидкість тисяча п'ятсот сильного Bugatti Chiron обмежена на чотириста двадцять кілометрів за годину. Гіперкар не тільки швидкий, але й при цьому дуже комфортний і не дуже складний в управлінні. Сьоме місце. Bugatti Veyron Super Sport. Заряджений Bugatti Veyron Super Sport створили у дві тисячі десятому році спеціально, щоб повернути марці світовий рекорд швидкості. Йому підвищили потужність до тисячі двохсот кінських сил та покращили аеродинаміку. Максимальна швидкість чотириста тридцять один кілометр за годину. Шосте місце. Hennessey Venom джі ті. Цей тисяча двісті сорокасильний Hennessey Venom джі ті у дві тисячі чотирнадцятому році досяг чотириста тридцять п'ять кілометрів за годину на аеродромі НАСА у Флориді, але його рекорд не зафіксували. Справа у тому, що необхідно провести два заїзди в різні боки, щоб унеможливити вплив вітру, а керівництво аеродрому дозволило приїхати лише один раз. П'яте місце. Koenigsegg Agera ер ес. У дві тисячі сімнадцятому році потрапив до книги рекордів Гіннеса з показником чотириста сорок чотири кілометри за годину, а максимальна швидкість за результатами двох заїздів склала чотириста сорок сім кілометрів за годину. Шведський гіперкар оснащений п'ятилітровим турбованим ві вісім на тисячу триста п'ятдесят кінських сил і здатний працювати на бензилі та етанолі. Четверте місце. Bugatti Chiron Super Sport. На випробуваннях тисяча шістсот сильний варіант Bugatti Chiron з покращеною аеродинамікою досяг чотириста дев'яносто кілометрів за годину, але йому не зарахували рекорд, адже він здійснив заїзд лише в один бік. До речі, на серійний Bugatti Chiron Super Sport максимальна швидкість обмежена на чотириста сорок кілометрів за годину, щоб зберегти шини. Третє місце. ес ес сі Tuatara. Гіперкар ес ес сі Tuatara з тисяча сімсот п'ятдесятисильним ві вісім Twin Turbo розрахований на швидкість понад п'ятсот кілометрів за годину. Його вже встигли розігнати до п'ятисот тридцяти двох кілометрів за годину, проте це досягнення не було зараховано через проблеми з вимірювальним обладнанням.
З другої спроби автомобіль показав максимум чотириста шістдесят кілометрів за годину та середній чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів за годину за результатами двох заїздів. Цього вистачило, щоб потрапити до книги рекордів Гіннеса, але в дві тисячі двадцять другому році в С С С планують покращити своє досягнення і все ж таки досягти п'ятсот кілометрів за годину офіційно. Друге місце. Hennessey Venom еф п'ять. У Hennessey також зроблять ще одну спробу встановити рекорд швидкості. Їхній новий гіперкар Venom еф п'ять, оснащений тисяча вісімсот сороковим сильним турбованим ві вісім і теоретично розрахованим на швидкість понад п'ятсот кілометрів за годину. Перше місце. Koenigsegg Jesko. Готується до нового рекорду і у Koenigsegg. Гіперкар Jesko Absolut теоретично розрахований на швидкість понад п'ятсот тридцять кілометрів за годину. Він легкий тисяча триста двадцять кілограмів та з відмінною аеродинамікою, а його турбований ві вісім видає тисячу шістсот двадцять п'ять кінських сил. А на цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео. Пока-пока.